Сьогодні у випуску «Час пік». Перший рейс. Потяг із Чопа до Праги офіційно чекає своїх пасажирів.
Ви знаєте, що робиться на границях, які затори і так далі. Залізничний транспорт, він чітко працює по графіку.
Весна, пора чхання та нежитю. Мукачівці скаржаться на весняну алергію.
Алергія в мене є, і в мене от якраз шукаю аптеку. Очі дуже слізяться, червоніють.
Пліч-опліч у Сваляві. Фінальні змагання з баскетболу з Вірастюком.
Я прийшов для того, щоб привітати дітей з сьогоднішньою грою, сьогоднішнім фіналом, наскільки я розумію. Дуже хороша справа, дуже гарна шкільна ліга запропонована, зініційована президентом. Сподіваюся, як я вже сказав на відкритті, що це стане щорічною традицією.
Відтепер закарпатці можуть дістатись до Чехії за 13 годин. Міжнародний нічний поїзд Чоп-Прага-Чоп розпочинає виконання прямих щоденних залізничних рейсів. 28 березня потяг чеської залізничної компанії привіз вперше пасажирів до Чопа.
Ми їдемо із Чехії, їдемо до України, до Одеси.
Ви вперше на цьому потязі?
Вперше.
Розкажіть, як вам?
Дуже сподобалося. Чисто, зручно. Надали і сніданок, і вечерю, і водичку. Все чисто, зручно, дуже приємні провідники. Все дуже добре, дуже сподобалось.
Укрзалізниця і чеський оператор уклали відповідний контракт. Нове пасажирське сполучення відкриє закарпатцям нові можливості для зручних подорожей до Чехії, Словаччини та з пересадками далі до багатьох країн ЄС. В Укрзалізниці також повідомили, що для зручності українців, які прибувають із-за кордону, призначають спеціальний пересадковий поїзд сполученням Чернівці, Чоп, Ужгород.
Люди давно ждали цього з'єднання. Прага, Чоп. Дзвінків було море, коли вже буде, тому що в пресі кругом пишуть, говорять, що буде такий поїзд від Чопа до Праги без пересадки, і поїхало, і пішло. І сьогодні, можна сказати, здійснилось те, чого люди ждуть. Ви знаєте, що робиться на границях, які затори і так далі. Залізничний транспорт, він чітко працює по графіку. Тому я вдячний нашим колегам за те, що ви зробили таку добру справу і з'єднали Україну із Чехією. Це ще один крок дружби між нашими народами.
Нічний поїзд вирушатиме з Праги о 21:52 та прибуватиме до Чопа о 10:35. У зворотньому напрямку відправлення о 17:35, прибуття до Праги о 5:46 наступної доби. Орієнтовна ціна квитків – 18 євро за сидячі місця та 25 євро за лежачі.
Місткість цього поїзду в цій конфігурації, які сьогодні ми маємо, це 134 пасажири. Готові до збільшення місткості поїзда, але в нас є лімітуючий фактор – це час проходження прикордонних Формальності, тобто ми не можемо збільшити, інакше колеги, які проводять формальності, не встигнуть перевірити всіх. Поміж пасажирів 80 місць лежачих спальних і 54 сидячих.
У вартість входитиме безкоштовна вода, кава та вайфай. За додаткову плату можна замовити сніданок та вечерю.
На жаль, через митні регуляції обслуговування можливе тільки після прослідування Кошице. Тобто поїзд відправляється з Чопа, перетинає кордон, проходить Кошице, і в Кошице вже після Кошице вже можливе обслуговування. Тут запропоновані вибір меню холодних закусок, а також ми маємо широкий асортимент гарячих страв.
Ми стаємо ще ближчими до ЄС, запевнив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Відстані й кордони ми долатимемо швидше та комфортніше, зазначив очільник області.
Дякуємо за підтримку наших ініціатив президенту України Володимиру Зеленському. Дякуємо Укрзалізниці, яка реалізувала цей проект. Дякуємо компанії RegioJet, яка є безпосередньо оператором і перевізником. Дуже важливо сьогодні, що цей потяг буде курсувати і буде ще більше створено можливостей для розширення перевезень для наших українців. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб тут перебуває, велика кількість бізнесу перебуває в Закарпатті. І важливо, щоб це такий елемент також євроінтеграції, коли є безбар'єрне переміщення через кордон, коли велика кількість людей зможе швидко доїхати до європейських міст в той час, коли кордони перевантажені, тому це дуже важлива подія сьогодні.
Представники чеської залізничної компанії запевнили, цей потяг не останній. У майбутньому планують запускати нові сполучення з Україною та країнами Євросоюзу.
67-річна жінка травмувалася внаслідок пожежі. Сталося загорання в Нижніх Воротах на Мукачівщині. Місцеві побачили дим з вікна житлового будинку і почули крики господарки. Вона знаходилася в кімнаті, де й виникло загорання. Сусідки подзвонили рятувальникам і безуспішно намагалися допомогти жінці. Рятувальники ж винесли її на вулицю і передали бригаді екстреної медичної допомоги. Після чого травмовану з опіками госпіталізували до Воловецької центральної лікарні. Пожежу в будинку ліквідували, полум'я встигло пошкодити частину домашнього майна на площі 15 квадратних метрів. Пожежа сталася на території Чопської міської лікарні. Горіла надвірна споруда. На полум'я посеред ночі звернув увагу проїжджаючий автомобіліст, який викликав рятувальників. Чопські вогнеборці ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Споруду врятували, проте вогонь знищив двері та вікно. Також згорів медичний інструмент, що підлягав утилізації. Про це інформує Головне управління ДСНС України в Закарпатській області.
Поліція Ужгорода вилучила у зловмисників партію товару та боєприпаси. До злочинної діяльності причетні 27-річний уродженець села Дубрівка Ужгородського району та 25-річний ужгородець. У помешканні одного з них слідчі проводили санкціонований судом обшук. Поліцейські вилучили пакунки з наркотоваром, а саме з марихуаною та метамфетаміном. Окрім цього, вилучили набої до різного виду зброї та 4 гранати. Всі речі буде скеровано експертам для дослідження. Загорання легкового транспорту сталося між селами Сімер та Ворочево Перечинської громади. За словами власника автомобіля «Мерседес-Бенц», він якраз їхав на ремонт, але під час руху машина повністю вийшла з ладу і загорілася. До місця виклику прибули перечинські рятувальники, які ліквідували загорання. Вогонь знищив моторний відсік і салон легкового транспорту. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Весна – це не лише урочисте буяння природи, а й справжній дискомфорт для людей, чия проблема – алергія на цвітіння. Поки все цвітне та квітне, кожна п'ята людина на Закарпатті страждає від серйозної алергії. Переважно це люди віком від 15 до 45 років.
Алергія – це проблема шлунково-кишкового тракту. От, так що треба берегти свій шлунково-кишковий тракт в першу чергу.
Супер. А чи знаєте, як вона проявляється?
І все буде добре. Ой, по-різному. Буває суха, буває мокра, буває тільки чешеться, покрасніння, різні бувають алергії. Бувають сопельки, залежно в кого яка.
Алергія в мене є, і в мене от якраз шукаю аптеку. Очі дуже слізяться, червоніють, сльозоточивість, ну, такі наче надсморк, не щось таке. А найсильніше, що в мене було, це отек Квінке, це вже швидка, але, в принципі, можна з цим як жити.
Наприклад, когось кашель, когось ще якісь подразнення, висипання якісь можливі. Аптечні засоби рекомендують.
Я знаю, що там насморк і сльози можуть бути. Ну, в мене немає, мені пощастило.
Найчастіше алергію сприймають як ГРВІ, а все через схожі симптоми, розповідає лікар-алерголог Олександра Козир. Це свербіж та почервоніння очей, відчуття піску в очах, сльозотеча, нежить, напади чхання, утруднене носове дихання. Найбільші алергени в цей період – це верба, береза, тополя.
По нашому тепер клімату, по нашому якби територіальному кліматичній зоні України у нас починається вже десь на протязі років 10, напевно, починається вже всередині лютого. Тому що всередині лютого у нас починає цвісти ліщина і цвіте граб. Зараз у нас вже приєдналася, почала цвісти береза.
Симптоми алергії можуть проявлятися ще до того часу, як можна побачити цвітіння. За статистикою, підвищена чутливість приблизно у 10-20% людей. І якщо таку алергію не лікувати, серйозно страждає якість життя. У людини знижується увага і працездатність.
Алергія, якщо її не лікувати, прояви алергії, якщо вчасно не лікувати, значить вона з часом ускладнюється. Звичайно, пацієнти наші люблять лікуватися по інтернету. Спочатку все там прочитають, там є інформація. Як я все кажу, то лише інформація, то не є лікування.
Ну, здебільшого хворі пацієнти наші все починають з інтернету. Чи із-за того, що вони не мають часу, як кажуть, приділити собі, чи із-за того, що вони не хочуть, ну, і починають лікуватися, то, що хто порадив, де в аптеці що дали.
Алерголог наголошує на основних методах профілактики. Радить частіше змінювати натільну білизну, промивати очі та ніс, а ще провітрювати квартиру, використовувати захисні сітки для вікон та частіше гуляти.
Посеред ночі закарпатець вломився до хати односільчанки. Сталося це в селі Грушево на Тячівщині. До поліції подзвонила жителька села, яка розповіла, що до неї прибігла знайома, яка просить допомоги. За словами наляканої жінки, до неї в будинок увірвався чоловік, погрожував фізичною розправою та відібрав її мобільний телефон. Потерпілій вдалося втекти від зловмисника. За описом потерпілої вдалося оперативно встановити особу нападника. Це 39-річний односільчанин жінки. Поліцейські розшукали та затримали злочинця. У нього виявили мобільний телефон, який він відібрав у потерпілої. Зловмисник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. На одній із пожеж в Мукачівському районі, а саме у селі Косино, вогонь охопив чагарники неподалік лісу. Пожежу на площі майже 2 гектари гасили 8 рятувальників і 10 працівників Чинадіївського лісництва. Дихати було неможливо, тож бійцям ДСНС довелось працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. При тому, що зазвичай такі умови трапляються тільки в закритому середовищі. Щастя вогнеборців та жителів екосистем у тому, що нарешті пішов дощ та зіпсував плани паліїв сухотрав'я. У Закарпатському обласному центрі дитячої та юнацької творчості «Падіюн» стартувала виставка дитячих робіт до Великодня. Цьогоріч тематичну експозицію в Ужгороді вперше проводять у межах обласного етапу всеукраїнського конкурсу з писанкарства «Великодні писанки» на тему «З вірою у перемогу». Загалом на відбірковій виставці учні шкіл, вихованці гуртків і студій закладів позашкільної та професійно-технічної освіти Закарпаття презентували близько 180 робіт. Виконані вони в різних техніках – малюванні, в'язанні, кількох видах розпису, ліплені з глини, бісероплетінні та оригамі. Згодом найкращі композиції регіон представить на фінальному етапі конкурсу, який 15 квітня розпочнеться в Києві. Відвідати виставку до 5 квітня всі охочі можуть у фоє на другому поверсі Падіюну.
На Закарпатті фінішував другий територіальний етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Привітати переможців завітав спеціальний гість, заслужений майстер спорту, володар титулів «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Каже, вболіває за кожного учасника масштабного проекту.
Так, дійсно, я прийшов для того, щоб привітати дітей з сьогоднішньою грою, з сьогоднішнім фіналом, наскільки я розумію.
Дуже хороша справа, дуже гарна шкільна ліга запропонована, зініційована президентом. Сподіваюся, як я вже сказав на відкритті, що це стане щорічною традицією, це стане хорошою традицією і таким чином зможе захопити всю країну.
Фінальні змагання з баскетболу провели в спортзалі другої школи Сваляви. Участь взяли команди дівчат і юнаків з різних навчальних закладів району. Слова «разом до перемоги» звучали на весь зал.
Ми дуже старанно готувалися, ми після уроків завжди ходили тренуватися. Було тяжко, тому що всі команди сильні і тяжко грати.
Супер тяжко все було, але із-за того, що ми дуже міцні, все буде добре.
Все добре, у нас дуже файні дівчата, вони все слухають, у нас дуже файно проводять тренування, тренер наш, він нам все пояснює.
Зараз змагаються фіналісти пліч-опліч, 10 дівчат з одної школи, 10 дівчат з другої, так само хлопці. Тобто на даний момент сьогодні приймають участь 40 учнів. На даний момент в Сваляві це саме комфортний зал для проведення будь-яких змагань. Ми його задіємо по багатьох видах спорту. Як ви бачите, він у належному стані, відповідає всім вимогам. Зато і всі основні змагання проводяться саме в цій загальноосвітній школі.
Юний рекордсмен України, амбасадор змагань Василь Маєвський також не залишив без уваги важливі змагання і прийшов привітати переможців.
Сьогодні вже закінчиться другий етап пліч-опліч і будуть змагатися на районних рівнях. Бажаю всім перемоги і йти до мети.
Директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець зазначає, що програма «Пліч-опліч» надзвичайно важлива для сучасної молоді. Спорт розвиває силу волі і сприяє розвитку стратегічного мислення.
Ще залишилося кілька територіальних громад, яких буквально до кінця цього місяця повинні провести такі змагання. Ну і в очікуванні переможців, які будуть змагатися на районних військових адміністраціях, які збирають ці кращих наші команди з 5 видів спорту. Це волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування і футзал. Найбільше в нас сьогодні бажаючих і в команди, які виграли, це волейбол, баскетбол і футзал.